Доброго ранку ще раз всім телеглядачам. Ми нагадуємо, що програма «Ранок на Тисі» в прямому ефірі. Сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте листопада. І в нас в студії з'явились наші перші ранкові гості. Федір Шандор, доктор філософських наук, професор Ужгородського національного університету, та Руслан Жиленко, доцент Ужгородського національного університету. Говорити ми сьогодні будемо про двадцятиріччя кафедри соціології та соціальної роботи. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, може, ви так коротко поясните нам і нашим глядачам, що таке соціологія, що це за наука, так?
Та соціальна робота. Для тих, хто, можливо, от якось абстрактно уявляє собі саме це поняття.
Або, можливо, він абітурієнт, його якраз от обирає професію, його це зацікавить.
Руслан Вячеславович, починай.
Ну, я, напевно, почну про соціальну роботу, професію відносно нову для України, яка з'явилася якраз двадцять років тому разом з нашою кафедрою. Соціальна робота – це і професія, це і вид діяльності, це і різновид наукової діяльності, яка спрямована на те, якщо дуже просто, яким чином людям допомогти самотужки подолати власні проблеми, задовольнити власні потреби в нашому складному світі. Це і соціальні потреби, в першу чергу, це і потреби, пов'язані з різкими змінами, які відбуваються в нашому суспільстві.
Ну, простими словами, соціальна робота – це професія, яка не дає роботу медикам і правоохоронцям. Тому що якщо людина хвора, то вже погано, і якщо людина вже засуджена або є, має проблеми кримінальні чи цивільні, це вже не добре. А ми е, робимо те, щоб не дати роботу е, саме коли вже людині погано.
А от чим тоді відрізняється саме від психології, можливо, можливо, від...
Ні, від гуманітарної роботи. Ми не носимо їсти і не працюємо з індивідуальними особами.
Можливо, або...
Від психології соціальна робота відрізняється тим, що потреби людини розглядаються в першу чергу з акцентом на соціальний контекст. Тобто не на певні е, особисті якості людини або особисті проблеми людини, а саме в контексті, в контексті ширшого суспільства. Тобто проблеми безробітних вирішуються в контексті проблеми безробіття, або проблеми дітей вирішуються в контексті саме соціальному.
А як саме розпочинався процес створення кафедри соціології двадцять років тому? Чому виникла саме така ідея? Тобто, ну, як це все, як це все проводилося, як це все починалося?
Ну, я розпочну. Зрозуміло, що в основі виникнення кафедри лежали потреби суспільства. Якщо пам'ятаєте, середина дев'яностих, друга половина дев'яностих років – це період, коли наша країна вперше стикнулася з такими явищами, про які раніше, в принципі, і не знали. Це і масове безробіття, це і масова міграція, це, якщо пам'ятаєте, близько ста тисяч дітей-сиріт, значна частина з них на вулицях. І зрозуміло, що стало в той період зрозуміло, що існуюча система соціального захисту просто з цим не справляється. Потрібна нова спеціальність, новий підхід, який би не просто надавав якісь медичні або психологічні послуги, які були, або не просто надавав якісь невеличкі грошові виплати, а якраз надавав би послуги. Тобто це була причина виникнення. Зразу хочу сказати, що кафедра соціології і соціальної роботи була першою в Україні в плані соціальної роботи. Трошки раніше за нас почала Києво-Могилянська академія, але вони починали з перепідготовки на базі вищої освіти. Ми двадцять років тому відразу почали з набору студентів-першокурсників.
Яка в той час проводилася профорієнтаційна робота? Тобто, як в той час можна було пояснити, що таке саме соціальна робота, що таке соціологія?
Ну, власне, ми якраз про це хотіли сказати, що суспільство має такі стандартні стереотипи, які сформовані совковою системою. Ну, наприклад, є у чиновника сто гривень і є у нього два питання. Дитячий майданчик і тюрми. Економіст ділить п'ятдесят на п'ятдесят. Соціальна робота каже, ні, дев'яносто п'ять відсотків йдуть на дітей, щоб вони не сідали в тюрми. Це є робота, тому що є стандартна, фактично є виконавці, а є ті, хто думає глобально, концептуально, стратегічно. Тому в більшості чиновниками, бюрократами є соціальні працівники, бо вони працюють із немертвим матеріалом, з грошима чи з будинком, а з людьми безпосередньо, які в тому будинку будуть жити, які будуть його використовувати як акцію, як якусь діяльність. Тому і ми стараємося вже двадцять років пояснити, що не економісти управляють державою, ми вже бачимо, що вони зробили дві тисячі восьмий, дві тисячі четвертий, дві тисячі тринадцятий, не юристи, їх половина парламента, да, а управляють соціальні працівники, які розуміють, що в країні живуть не статистичні одиниці, а живуть люди реальні, живі, і не треба людей садити в тюрми, закривати у лікарні, їм треба не дати захворіти і не стати злочинцями. Це є робота соціальна, звичайно, в цьому.
У нас є телефонний дзвінок від нашого глядача. Доброго ранку.
Да, вітаю, шановні. У мене буде два питання. Перше, мене цікавить, чи про... займаються зараз, власне, соціологи і чи є, власне, направленість певна і на вашій кафедрі щодо роботи з студентами для того, щоб допомогти такій категорії, як тим, хто, ну, на жаль, оступився в житті і вийшов за місць не зовсім віддалених, так, і потребує ресоціалізації, тобто, щоб нормально нарівні з іншими особами стати повноправним членом суспільства. Це в перший момент. І друге, щодо допомоги також, я розумію, там лікарі, реабілітація, але воїнам, які повернулися з АТО, вони теж потребують певної допомоги. Це перше питання. І друге, щодо так званих, оскільки ми говоримо і про соціологію, опитувань, довір'я чи недовір'я до тих чи інших політичних партій, до тих чи інших політичних лідерів. Чи не здається вам, що це потребує напрямок удосконалення, тому що зовсім буває так, що не співпадає, я розумію, що кілька відсотків, якщо це п'ять десять, то це вже значить недоопрацювання соціологів. Прошу.
Дякуємо вам за ваше запитання.
Ну, дуже швидко закриємо з третього питання. Я думаю, що якщо найсильніша і найпотужніша школа соціології показала свою якість під час американських виборів, я думаю, що українську не треба критикувати. <laughs> Ви розумієте, да? Про те, що найпотужніші теоретики і практики не змогли, ну, внаслідок об'єктивних причин, не суб'єктивних, об'єктивних причин. Тому політичні питання, я думаю, у наступній передачі. У нас ювілей двадцять років, да? <laughs> Це я такий момент. А на, на, на рахунок воїнів, наших захисників, ми постійно, постійно, безперервно, як тільки до нас звертаються волонтери, які безпосередньо мають прямий контакт, і наші студенти, і ми особисто, і всі, починаючи від завкафедри, закінчуючи викладачем, постійно відгукуємося на всі волонтерські акції безперервно, безперервно. Починаючи від погрузки е, волонтерських матеріалів, да, грошових позицій, до звичайних екскурсій і волонтерського обслуговування.
Я б ще хотів додати е, в контексті цих запитань, що не слід забувати, що ми готуємо студентів. Ми не надаємо прямі соціальні послуги, це зрозуміло, це не наша функція. Наша функція – підготувати спеціалістів, які будуть надавати ці послуги. Е, що стосується, наприклад, роботи з людьми, які вийшли з місць позбавлення волі, то у нас є студенти, які спеціалізуються за цією, <clears throat> за цією тематикою. Я сподіваюся, що в майбутньому будуть працювати в таких центрах. До речі, один з наших випускників захистив дисертацію в Кембриджському університеті якраз, якраз на цю, на цю тему. Ну, а що стосується досліджень і рейтингів, то знову ж таки, я зазвичай своїм студентам говорю так, що ваше завдання – виконати якісне дослідження соціологічне. Що там далі з ним зроблять політики, як вони його представлять, це інша справа. Але ви, як професіонали, повинні виконати своє замовлення і зробити це чесно і якісно.
Ну, ось останнє замовлення нас від Угорської академії наук. Воно зараз на території Закарпатської області вісім тисяч <clears throat> опитаних респондентів. І зараз буде офіційне представлення наших досліджень першого грудня в Будапешті, а потім наступного тижня на території Ужгорода. Я думаю, що Угорщина, з ними і словацькі інститути – це показник нашої роботи, нашої безпосередньо кафедри.
Да, і також важливий момент, чомусь соціологічні дослідження переважно асоціюються з політичними дослідженнями, особливо передвиборчими.
Політикою? Ні.
Насправді є багато інших, набагато цікавіших досліджень, в тому числі до яких залучена і наша кафедра. Згадували про одне дослідження, це і дослідження пов'язані з міграцією, соціалізацією дітей в сім'ях мігрантів.
Поліція зараз, відношення до поліції ми робили.
Це дослідження, проводили кілька досліджень, пов'язаних з новою поліцією. До речі, суди замовляють дослідження, також намагаючись вдосконалити свою роботу. Це дослідження пов'язані.
Супермаркети – це найприємніші дослідження. <laughs> Найприємніші дослідження. Ти визнаєш все, що люди думають про товари, <laughs> про сервіс.
До речі, коли створювалась кафедра соціальної роботи, от питали, які були причини, потреби. Одна з підстав була дослідження, яке ми самі і проводили. На той період, тільки уявіть собі, цифри набагато страшніші за будь-яку політику. В сфері соціальних послуг в нашій області менше трьох відсотків людей, які працювали, мали спеціальну освіту. Ви уявляєте, хто надавав послуги, хто допомагав пенсіонерам, сиротам і наскільки професійно це робилося.
А взагалі користується ваша кафедра популярністю серед абітурієнтів? І приходять люди, які дійсно усвідомлюють, навіщо вони туди прийшли, чи інколи обирають професію так більше?
Ну, тобто по рекомендації, можливо, чи от чи багато відсотків з того, хто чітко знає, я хочу бути соціальним працівником, я хочу там, чи так.
І продовжувати цю діяльність, а не просто.
Да, стандартний відсоток, як і серед всіх інших. Ми живемо не на острові. Да. Звичайно, в будь-якій діяльності десять відсотків якості, пам'ятаємо цю знамениту теорію, да, чи двадцять відсотків працюють на вісімдесят відсотків. Нічого такого не змінюється. Єдиний мінус у нас дуже стала велика мігра... міграція інтелекту. Ми це дуже різко відчули за два роки. Дуже різко відчули. Дуже різко, тому що е, студенти навіть на другому курсі, маючи здані базові предмети, з заліковкою просто пропадає. Фізично пропадає, він собі перезараховує в Словаччині, в Польщі, в Угорщині, в Німеччині, е, в США.
В Німеччині.
Ну, ну все, просто пропадає заліковкою і не просить ніяк, просто пропадає. Пройшов базові два курси і пропав. Це є таке. І причому, якщо воно раніше було там одиничне явище, ми потім його шукали, знаходили, то тепер це стало, на жаль, масовим, більше ніж двадцять-тридцять відсотків. Ну,
А якось не анулюються тоді усі?
ні, він зробив свою роботу і подякував за баз, за вступ.
Угу. Йому якби зарахувалося.
І все.
От, ну, от ми говоримо про двадцятиріччя взагалі, чи е, проводилися, можливо, не те, що святкові, якісь урочисті події от, з нагоди двадцятиріччя, і от е, вже далі таке наступне питання. За двадцять років як змінилися саме методи е, викладання і саме методи, е, можливо, донесення цієї інформації до абітурієнтів? Так.
Я чуть-чуть, да, скажу. Ну, <laughs> ми зробили так, ну, по-перше, найбільшим святом для нас є те, що ми маємо повний цикл. Це навіть в Європі не прийнято у соціології і соціальній роботі. У нас є не тільки бакалаврат, у нас магістратура, і зараз ми оформляємо а, аспірантуру. Заочна форма також є, ми запрошуємо всіх. Роботи неймовірна кількість. Я не буду популяризувати відомі логістичні фірми, де половина пі ар, к'ю ар і джі ар менеджерів – це саме соціологи. В хедхантерських фірмах Закарпаття, їх чотири, працюють всі наші. Це, це жахливо, я вже кажу, прекращайте переманювати людей на Запад. Да? Всі наші соціологи, соціальні працівники, вони мають між собою, знають, які студенти хорошо учаться, і зразу на третьому, четвертому курсі вже пропонують із ними фірми. Я не хотів би рекламувати ці фірми, вони дуже відомі в Закарпатті. А, на рахунок двадцятиріччя, то в, ми чи не найбільша кафедра по кількості підручників, які, на яких викладають по всій Україні обов'язково по соціології з грифу міністерства. І в цьому році ми зробили міжнародну конференцію, приїхали наші друзі з усіх країн, що ми з ними дружимо. США, Угорщина, Чехія, Словаччина. Це прямий контакт. Листи надіслало дуже з багатьох, із шести країн листи подяки надіслали нам. Далі у нас, це у вересні ми зробили, далі у нас був спортивний турнір між студентами, викладачі теж грали, незважаючи на свої вікові <laughs> да, параметри.
Параметри.
Да. А потім була окрема студентська соціологічна конференція, окремо студентська соціальна конференція. І це ми все завершимо грудневими святкуваннями. Все, що ми зробили за двадцять років, презентуємо для всієї громадськості.
А що стосується викладання, то з самого моменту заснування кафедри, кафедра трошки відрізнялася. А в тому плані, я говорив, що це перша в Україні, і нам дуже сильно допомогли наші колеги з Великої Британії, з Бельгії. Тобто з самого початку кафедра була трошки не так побудована, як інші відносини, і відносини зі студентами, то значно ліберальніше. Наші колеги іноді на нас так з опаскою дивилися, що вони якісь, якісь не такі, як всі. І зараз зрозуміло, що сама соціальна робота вимагає зовсім інших відносин, відносин з студентами. І більше практики, більше неформального спілкування.
більше навіть особистого спілкування, іноді допомога, в, коли студенти намагаються вже працювати з клієнтами. Тобто, зрозуміло, все це змінюється, і я так підозрюю, що буде і далі змінюватись в плані, я б сказав, лібералізації, більш таких вільних відносин з, зі студентами.
Це не сачкування з пар. Ні, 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 ні. Це, відповідно, більше практики, більше якихось реальних акцій. Ну, останні акції ми е, здава, здаємо кожен місяць кров, плазму, еритроцити, лейкоцити для потреб. Нам дзвонять всі наші студенти, які здають кров, і стоять на обліку із викладачами, стоять на обліку у центрі переливання крові. Тобто ми завжди готові не тільки воїнам АТО, а й тим, хто потребує. Друга акція зараз, у нас є багато в Закарпатті сільськогосподарських плантацій, де беремо дітей, які мають фізичні вади, да, і разом збираємо, граємо в анімативній формі, збираємо для них же, для їхніх потреб у будинках сімейного типу яблучка, грушки, сливки. Ну, це лише такий мінімальний момент. Вчора було найбільше в Україні фаєр-шоу, причому тут соціальна робота. Ми стояли як волонтери, щоб ніхто не спалився, нашу роботу не видно. Наша робота не має бути видно, має бути все красиво, акуратно. Всі кажуть, хто це зробив? Це зробив Ужгород, Закарпаття.
Ще дуже важливим є той факт, що більшість викладачів кафедри, крім викладання, ще займаються практичною соціальною роботою, так чи інакше.
Ну, сто відсотків.
Це є майже сто відсотків, да, це дуже важливий фактор, тому ми не розказуємо теорію, або не тільки теорію, а студенти залучаються до безпосередньої соціальної роботи і бачать приклад своїх, своїх викладачів.
сто відсотків.
Коли твій викладач, твій приклад, я думаю, і ще більше хочеться досягати якихось більших висот, і тим більше хочеться, ну, якось престижно виглядати в очах таких викладачів.
У нас є післядипломна освіта, ми вас запрошуємо.
Бачите, така, от, як то кажуть, прихована профорієнтаційна робота в студії програми «Ранок на Тисі».
Дякую, дуже приємно.
Ми вам дякуємо за таку цікаву змістовну ранкову розмову. Я нагадую, що у нас в студії Федір Шандор, доктор філософських наук, професор Ужгородського національного університету, та Руслан Жиленко, доцент Ужгородського національного університету. Говорили ми про кафедру соціології та соціальної роботи. Сподіваємося, що насправді найкраща робота – це та, яку не видно. Тобто вона є, але її ніхто не помічає. Ми ж залишаємося з вами, а повернемося вже після випуску новин. Дочекайтесь нас обов'язково.